В цьому році випускники шкіл району почали складати тести раніше у зв'язку з проведенням в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу Євро-2012. З 15 травня розпочалось зовнішнє незалежне оцінювання, яке триватиме до 7 червня. На сьогодні випускники вже мають на руках сертифікати та запрошення, з якими поїдуть складати тести. Визначені й пункти ЗНО. Всі бажаючі складатимуть основну сесію в Чернігові, Корюківці та Мені.
19-го це у нас буде географія, також вона буде проводитися в Чернігові. Математика 21 та 22 травня, вона буде проходити у місті Мена. Всесвітня історія також буде проведена у Чернігові 24 травня. 26 травня іноземна мова. Наші випускники, вони зареєструвалися на англійську мову. Цього року німецької мови немає бажаючих складати, вона також буде проводитись у місті Чернігові.
Найбільша кількість випускників зареєструвалась на предмет українську мову, бо саме вона є обов'язковою при вступі до вищих навчальних закладів. Тести з української мови відбудуться 28-29 травня в Мені та Корюківці.
Історія України також буде проходити у два дні 31 травня та 1 червня і буде проводитись у місті Мена. 5 червня буде проходити фізика. Фізика буде на базі Чернігова. І також дуже цікава ситуація склалася для нашого району з біологією, яка буде проходити 7 червня. Біологія, вона проводиться в один день, але половина випускників запрошується на пункт тестування і половина запрошується у місто Корюківку.
Актуальне на сьогодні питання – це автобусне сполучення з пунктами ЗНО. Але з цим проблем не має бути, запевнила методист.
Ми, як у попередні роки, практикували, цього року також у нас є домовленість з автопарком. Автопарк з 10 травня він розпочинає продаж квитків за всіма напрямками. І з 10 травня вже в будь-яку годину бажаючі як випускники, так і їхні батьки, супроводжуючі або друзі, які хочуть підтримати їх в такі дні, можуть звернутися в бухгалтерію автопарку і придбати собі квитки.
Особливу увагу необхідно звертати на перелік документів, які треба взяти з собою, та місце проведення зовнішнього незалежного оцінювання, щоб в подальшому не мати проблем з доступом до складання тестів.
Коли ви будете звертатися в автопарк для придбання квитків, будь ласка, приходьте зі своїм запрошенням. Це прохання і автопарку, тому що з нами зв'язувалися працівники автопарку і говорили, що приходять люди купувати квитки і не знають, куди саме їм треба їхати. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, уважно читайте свої запрошення. Обов'язково зверніть увагу, якщо ви знаєте, що у вас ваше тестування визначене або в Чернігові, або в Корюківці, або в Мені, будь ласка, зверніть увагу, особливо це стосується міста Чернігова, В яку саме школу або вищий навчальний заклад, тобто на базі якого закладу буде проходити тестування і куди саме вас запрошують.
Тож залишається побажати майбутнім студентам легкої дороги, успіхів у проходженні ЗНО та впевненості в собі.